Коротесенько, в цей ранковий час мені хочеться поділитися таким видінням, яке я мала ранесенько, не, не знаю, хвилин, може це було шоста, сьома, неважливо, але хочу поділитися, яке мене, скажімо, ободрило, підняло, звеселило. <laughs> Це є плід Духа Божого, а ми знаємо, як нам розлічати. Якщо це мене що созідає, якщо це мене піднімає, піднімає мою голову на висоти, приводить мій разум, мою душу в Дух Божий, облікає в силу Його, повноту Його. І мені так захотілося з кожним поділитися. Ви знаєте, я з, з перших уст християн, спілкуючись, багато чую на сьогоднішній день таких запитань, і я вже це казала, можливо, але знову ж повторюся, ну, ну чим же відрізняється все ж таки той, хто вкусив себе Сином Божим, дитиною Божою, від тих, хто, можливо, не вкусили, і, знаєте, люди починають так якби смущатися, шукати чогось більшого, іти знову, шукати церкви, знаєте, знов заходять в закритий круг, я би сказала. Так як є отакий, знаєте, як колись для білочок, для хом'ячків купляли, от такі круги, де ти заходиш і вперед, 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 і так і не розумієш, а для чого, і куди, і що. І ви знаєте, сьогодні рано я бачила таке цікаве видіння, яке мене просто знову ж знову піднімає на висоти, як я казала. Я побачила Ісуса Христа, який високо-високо підняв меч, і я вже бачила от просто дракона. Я знала, що цей дракон – це є система цього миру, тобто це є закон з гріха і смерті, який був переможений ним на хресті. Ми це знаємо. Но я, я вірю, що це він відобразив для мене, для моєї душі в першу чергу, і тоді я ділюся і з вами. А вже кожного, е, ну ви знаєте, ми свободні, вільні приймати чи не приймати. І, і я бачила, як він заніс цей так меч високо-високо над цим драконом. І я думала, зараз буде нанесений цей останній удар, за який сказано в Біблії. І ви знаєте, що я побачила? Вмить, в секунді я побачила себе з ним. І не тільки себе, а дуже багато інших. Точно таких самих синів Божих, дітей Божих, які стояли разом з ним в унісон. І знаєте, він ем, синхронно, оце слово було виділено, прям, як я люблю казати, золотими буквами. Він синхронно, просто синхронно з собою, просто показав. Знаєте, коли ми бачимо чи видіння, чи часто от багато хто має такі переживання в сні, коли Дух Святий наставляє, чи ще десь, ми переживаємо такі моменти, де ми спілкуємося з Христом, ну, з Богом, чи будь з ким, на уровні думок. Ну, прям казалося, уста, язик тоді не, не участвують. Ви знаєте, що я побачила, дорогі? Я побачила, як Ісус на уровні думці, Він передав мені цю синхронізацію. Це було так мощно, бо я зараз вам скажу ціль і, по, і іменно поясню, що це означає.
Но якщо взяти те, що звершив Ісус Христос на хресті, то воно вже давно мертве. І мені дуже сподобалося, на днях отець давав настанову одній душі, і там було сказано, ну, ну просто ну, дуже сподобалося, де він сказав, каже, зараз, зараз я нагадаю, що коли душа, гріх душі, це її же думка про те, що вона і, я, і у ній щось є, якийсь недостаток. Ви розумієте? Ну це так мощно, коли ти це розумієш, що я, от дивіться, чесно признаюся, я, у мене є така тема у, в цьому, в Ютубі, називається «Обнаруж в собі беззаконника». То знаєте, що сьогодні зробив Господь? Він уже веде мене далі, на вищий, так якби, уровень. Знаєте, у Бога як класи для душі. Душа, вона має ріст. Дух, він ценний, повноцінний, в ньому все, як кажуть, і цей же дух, благодаря йому, який злився в нас своєю любов'ю, він цю душу зрощує до уровня того дерева, де вже можуть ховатися інші душі. І от дивіться, що цікаво, що де і у цій темі, де я говорила «Обнаруж собі беззаконника», і на той час для мене це була піща, манна. На сьогодні в мене вже свіжа манна, бо дійсно це істина, де Бог вчить, що не залишай манни на, на завтра, бо от її зайдуть черв'яки, чи вона вже буде непригодна. Знаєте, навіть візьміть просту піщу в нашому холодильнику, потримайте день, два, три, вона теряє ці всі качества, вітаміни, ну ви знаєте. Про це і говорить духовна піща. Якщо ти, ну, ну покористуєшся ти вчорашнім откровенням, ну ти починаєш ним користуватися, от навіть задають питання, кажуть, ну як це, вчора я казав, ранами Ісуса Христа я зцілений, і мені допомогло. На сьогодні мені вже це так, якби воно не має, ну, не актуальне, не має сили. Чому? Чому? Тому що це є відносини, Дух Божий живий, і Він тобі. І сини водимі Духом Божим кожен день, на кожну секундочку. Розумієте, десь я чула такий інтересний е, відео, таке маленьке, де чоловік ділився за те, що каже, віруючий чоловік, він казав, каже, от я живу з дружиною, так? І каже, коли я привів її в дім свій, ну все, вона вже, я достиг успіху, а, клас, ура, знаєте, коли от все, ти достиг, все, вже її ніхто від тебе не забере, вона твоя. І він каже, в, то, в тій миті я так як втратив саме головне, каже, це відносини. Це те, що кожен ранок, кожен вечір, обід, неважливо, малесеньке внимання, малесеньке спілкування, просто обнімашка, цілувашка. Це все означало, що ти є для мене важлива тут, зараз, в цю секунду.
А не те було важливе, що я тебе привів, і він каже, так багато роблять з Богом. Вони впізнають Бога, так якби в собі, вау, я там прийняв Ісуса Христа, алілюя. І все, і пішов собі по своїх ділах, по своїх справах, забуваючи про відносини. А він живий, він дух животворящий в тобі, це і єсмь ти, це і єсмь ти. І от до чого я вела, що християни, коли вже вкушають Бога, оці відносини, вони починають оце я в собі умертвляти, цю душу смиряти якимось разними, ну, разними методами. Я не буду казати, якими, але я скажу одне. Я вірю, і от Отець мені веде мене вже в те, що вже каже, перестань шукати цього беззаконника в собі, бо ти чиста, найдена непорочна, прекрасна, совершенна. Я просто кажу вам, заявляю, я Єзекіїля, коли читала до цього царя Тірського, де було звернення до Люцифера, як ми всі привикли до цього Серафіма, хоча Ісус Христос каже, і на нас ангели. Пам'ятаєте, Він каже, там ми вже прибуваємо, як ангели, каже, не женимося в славі. Тобто, коли ти дух, в тебе нема тіла, то там не женяться, там, ви розумієте, я маю в виду цього тіла, плотського, ні, фізич, фізичного. Про що це говориться? Про що йде мова? Що там, де пише про цього царя Тірського, говориться про душу. І от він описує душу, ну, такою гарною, ти найдена вінцом совершенним, ти це найперший вінець творення, в тобі, ну просто, в тебе всі каміння драгоценні, які тільки є, він називає її золотом, почитайте, це силіще. І потім вже, от при самім там, не пам'ятаю, в яким вірші написано, доколі в тебе не обнаружено беззаконие. І знаєте, що він мені сказав? Не я обнаружив беззаконня в тобі, ти сама в собі обнаружила беззаконня. Душа, яка побачила себе оком нечистим. Коли разум нечистий, для нього все становиться нечистим. Для нього туди, от, спам, запам, ну, спомніть себе, згадайте, я за себе скажу, коли я чула про гріх, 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 в мене в разумі був гріх, я все бачила гріхом. Я й себе бачила грішною, я й людей бачила грішним. І я хотіла, щоб цей мир був стертий з лиця землі, даби прийшла нова земля, нове, нове небо, як це проповідувалося, і все. Но коли у мене разум мій очистився, я перестала ковирятися, і бо прийняла дійсно жертву Ісуса Христа в целості, не розділяючи її тільки там на половинки, а це я беру, в цьому Бог мене простив, в цьому не простив, а дух він мій очистив, душу ні, тіло моє не очистив, а то ні. Оце дуже велика помилка. Сильний Бог. Іван каже, сохрани целосності дух, душу, тіло до приходу. Що таке прихід, ми вже з вами говорили. Це твоє з ним, з Христом, явлення. Не може голова відділитися від тіла. Вони приходять разом. Алілюя! Тому, дорогі, дивіться, до чого я веду. Що, що я хочу сказати за це видіння.
Ісус показав, що останній удар, останній цей удар буде нанесено разом з нами, всіма. Чи він переміг смерть? Амінь. Но помните, сказано, звір, нібито рана його що? Зціліла, нібито. Того й написано, що він ходить як рикаючий лев. Тобто він не має сили, але він рикає, лякає, страшить. І от чому написано, що я создам церковь, а я би сказала, давайте перефразуємо. Я создам душі, які не ослабіють, я создам душі, які не поколебляться. Я создам душу, давайте можна одноцельно, бо я вірю, що дух соєдинив всі душі воєдино. Так він любить свою возлюблену. І дивіться, і він каже, що ворота пекла її не одоліють. Давайте таке питання. Чи будуть одолівати ці ворота? Будуть. Чого Ісус каже? В мірі, в цьому мирі, світі будете мати скорбі. Ну, мужайтеся, я переміг мир. Що це означає? Я раніше думала, ну, переміг там, ну, людей, ну, переміг, я не знаю, різну систему, як нам казали. Но я вам скажу, що більше, він переміг фізичні закони. Закон гріха і смерті – це те, що люди помирають, тіло помирає, знашується, тління. Закон фізики говорить про що? Що тиск людини, якщо сто, сто п'ятдесят, на то це вже погано. Закон гріха і смерті, закон фізики говорить, якщо ти в воді, то ти утонеш. Ну, що ти там не протримаєшся більше десять-двадцять хвилин, ти просто загинеш. А що каже закон духа житті? Ану, послухайте, просто вникніть, що каже закон духа життя? А він каже, що ти можеш на дні морському, як Павло, бути три ночі чи дві сутки, я вже не пам'ятаю точно, і з тобою нічого не станеться. Що ще каже закон духа життя? Що твоє тіло, це тіло, навіть може вмерти, но ожити. Ви розумієте? Воскрес Ісус Христос, це було доявлено. Він каже, прийшов такий точно тілі, як наше. Ще що каже закон духа житті? Що смерті нема, що людина спить і що він приведе з собою всіх. А чому ж він зараз не приводить? Бо він приведе з собою, а він себе як тіло піднімає. А чому? Бо многі ще сплять. Каже, встань, встань, каже спящий, воскресить тебе Господь. Понімаєте? І це така благодать розуміти його істину. І це така благодать знаходиться в цій його славі. І це така благодать синхронно з ним участвувати в цьому завершеному плану. То, що сказано, що каже, він Духом Божим те все начате завершує разом з нами. Ця синхронізація, знаєте, колеса в колосі, оцей гал-гал, де ми всі закрутені, закручені з ним у цей водоворот, в цей танок любві, в цей танок кохання. Я просто всіх нас закликаю, побуждаю, Давайте не будемо казати, знаєте, от як я раніше, та, я чекаю на Господа, все Він зробить. Це опять же, це знімає всю відповідальність з мене. Апостол Павло каже, ми співпрацюємо, ми співпрацюємо, ми члени Його тіла. Ми члени. Ви знаєте, я вже десь колись казала, і ще повторюся. Коли Бог хотів ви, ем, визволити ізраїльський народ, він сказав, я йду. І сказав, іди, Мойсей. Знаєте, так часто багато чекають Бога в тілі, який прийде на землю, отак як точно зробив це Ісус Христос, і зробить те, для чого був посланий. Ну, забувають тот, той факт, що Ісус прийшов, зробив уже у тілі і сказав, я йду, краще для вас, щоб я пішов, бо тоді Дух Божий, а тобто це Він, бо Він сказав, не лишу вас сиротами, війде в кожного з вас цією нетлінною сіміниною, насінням, зернятком, який зростить у вас мене лічно. Тобто в вас, оце кожному з вас, буду я. Тільки не угаси в собі Духа Божого, но дай йому облікти тебе целосно, захопити, от як ця закваска захоплює тісто, всі три міри муки, дозволь йому схопити, бо так часто, знаєте, я наблюдаю в церквах, беруть дух, душу, тіло залишають. А нащо? Ні, тіло ще має померти, потім прийти. Ви знаєте, і не дають Духу Божому розвернутися. Це і є угашати. Це і є не давати йому місця. О, мій Господь, я благодарю тебе, Дух Божий, що ти розширив цю тему і даєш ці тайни в Сині своїм, розкриваєш їх на всю, на всю, на повну. І тому дивіться, я побачила, що Ісус Христос підняв цей меч, і ми, ми всі оказалися біля нього. І Він дав нам нанести цей останній удар. Того й сказано, що я создам, я створю душі. А що таке, чому я кажу душі? Нове творіння, це є душа по Богу, а не, а не по чоловіку. Він каже, я создам, я сотворю такі душі, які не будуть ослабівати. Я сотворю такі душі, що вони настільки в унісон будуть з духом, понімаєте, з ним целосні, що вже не буде цього розділення. Не буде. Коли разом, синхронно, вже довіряє оцьому духу, мудрості, серцю, коли вони целосно, гармонія, туди вже нема розділення. Знаєте, от, от навіть подивіться, як синхронно летять е, птахи. Я от на що не подивлюся, кажу, Отець, ти навіть це сотворив для того, щоб ми бачили істину твою і щоб ми розуміли, що твій план завжди був один, щоб душа з духом синхронно е, водилася по цій землі. Оце і є папин умисел, папин замисел. Ти і я одно. Ти і я одно, синок, ти і я одно. Втративши оце, Єва в Едемі, втратила все. Втративши іменно синхронність, я сказала би, випавши з задуму батька, чим випавши? Ну, досліджуючи про те, а хто я така? Понімаєте? А хто я така? Ага, значить, вона почала зростати. І в цьому нема, я говорила, це теж папин задум, щоб вона, як воля, розкрилася, щоб оце, бо недаром ми прийшли на цю землю, якби в забвінню, тільки для того, щоб наша свободна воля смирилася під крепку його руку і сказала: так, амінь, Дух Божий, я твоя жена. Прийняла цей призив, понімаєте? В цьому ж то й краса всієї, всього кохання. Бо якщо насильно, а він каже, я трості не ламаю, я льна курящого не вгашаю. Він не насилує, рідні, він не насильник, він джентльмен, халилуя! Тому я славлю нашого Господа і просто вірю в те, що він зараз настільки собирає, так, знаєте, плотно оцю церкву, де ворота пекла її не одоліють. Чи буде натиск цих, цих, цього пекла, цього, цієї системи миру, цього, цього фізичного закону, там смерті, болезні, там всяка нечисть? Буде. Але він сказав, не одоліє. І оце слово має просто як маяк світитися над нашими головами. Ми маємо бачити, переможець наслідує все. А чому переможець? Бо ти з ним одне целосне, він уже переміг, і тому ти переможець. І він дає тобі і мені нанести цей останній удар. Того каже, останній ворог буде переможений. Вот. Ким? Тілом Христовим, бо каже, під ноги. А, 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 а тіло, ноги – це що? Тіло Христове. І ми цими своїми ногами благословенними робимо те, що робить голова. О, алілуя! Бо він завжди, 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 завжди цього хотів. Знаєте, ще є такий приклад теж в Біблії, де Йосиф так страждав, так багато мучився, даби достігнути того всього, що він достиг, Йосиф, пам'ятаєте? А в кінці він Веніаміну, це сказалося би найменшому брату, предоставив всі багатства, п'ять страв, це благодать, тобто це все, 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 як написано у Петра, все для благочестивої житті. Так точно Христос, наш перший старший брат народу нашого, крові нашої, преподніс нам всю перемогу. Тепер чекає разом з нами, щоб ми нанесли оцьому, як то кажуть, <laughs> брехуну удар. Нанесли оцей останній удар, що ти вже переможений. Алілуя!